Утретє під ворожим ударом під час атаки на Львівську область російські війська знову поцілили ракетою по енергетичному об'єкту, по якому вже завдавали ударів під час попередніх обстрілів двадцять четвертого і двадцять дев'ятого березня. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Загинула одна людина. Також внаслідок обстрілу зруйнована адмінбудівля, там спалахнула пожежа, яку вогнеборці швидко загасили. Наразі рятувальники розбирають завали на місці влучання. Під прицілом ворога вкотре опинилася енергетична інфраструктура Одеської області. Про це в ефірі телемарафону розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. За її словами, уламки шахеда пошкодили енергооб'єкт.
Ворог рясно насипав дрони з акваторії Чорного моря. Досить результативно вдалося відпрацювати. Вісім дронів було знищено. На жаль, уламки одного з них впали на територію енергооб'єкта, спричинили пожежу, в зв'язку з чим виникло закорочення і дійсно було знеструмлено і сам об'єкт, і до ста сімдесяти тисяч абонентів.
І через атаку окупантів на енергетичну інфраструктуру в Одесі знову не працюватиме електротранспорт. Натомість у місті збільшують кількість автобусів та маршрутних таксі. Про це нашому телеканалу розповіли у комунальному підприємстві. Це вже друга атака на Одещину протягом тижня, що змушує зупиняти міський електротранспорт. Загалом російські окупанти запустили чотирнадцять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації з Саратовської області. З Приморсько-Ахтарська летіли одинадцять шахедів. Також загарбники випустили балістичну ракету «Іскандер-М» та керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять з території тимчасово окупованого Запоріжжя. Як повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У, наші захисники неба збили вісімнадцять повітряних цілей, а саме дев'ять ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а ще дев'ять безпілотників. Залучали зенітні підрозділи, авіацію, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Двоє людей поранені у Харкові внаслідок ворожого обстрілу. Росіяни ввечері поцілили в район житлової забудови в Шевченківському районі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Прямого влучання не було, снаряд розірвався біля великого житлового будинку, також пошкоджено сусідню школу, на яку кілька днів тому теж припав ворожий удар.
Прямого попадання в будівлю не було, біля будинку, на щастя, розірвався снаряд, і це було одно таке потужне, але дуже потужне влучання. Дуже потужно зачепило один будинок, але тут дванадцять під'їздів, чотириста вісімдесят квартир у цьому будинку, бо це дуже великий будинок. Крім цього, зараз обслідуємо будинки, які поряд розташовані, Є, ну там не такі, не такі колосальне, скажімо, вибите вікна.
триста сорок три удари завдали окупанти по Запорізькій області минулої доби, розповів в ефірі телемарафону очільник регіону Іван Федоров. Обстрілювали російські війська населені пункти, наближені до лінії вогню. Зруйновані вісім будинків. У Пологівському районі госпіталізували дванадцятирічну дитину разом з матір'ю. Вони отримали травми внаслідок обстрілу.
Ворог беззупинно руйнує нашу інфраструктуру, а, вражає наших цивільних мешканців і здебільшого він атакує лише ті об'єкти, які не мають нічого спільного з військовими, з військовим виробництвом, військовою присутністю, а суто цивільних мешканців.
Ворог атакував енергетичну інфраструктуру Одещини та агропромислові потужності Херсонщини. Про це повідомили у Силах оборони Півдня. Російські війська спрямували декілька хвиль ударних безпілотників. Над Одещиною збили усі вісім дронів. Падіння уламків спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів. Знеструмлено кілька населених пунктів. Тривають відновлювальні роботи. По Херсонщині під час дронової атаки росіяни застосували ще і балістику, і керовану авіаційну ракету. Поцілили по законсервованому агропідприємству.
Зараз з нами на зв'язку Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Іллі, слава Україні, вітаємо.
Героям слава, добрий ранок, студія.
Добрий ранок. Знову нова масована ракетна атака Російської Федерації. Яку оперативну інформацію можете повідомити станом на зараз, що відомо за наслідками цієї атаки?
Цього разу ворог намагався атакувати територію України одинадцятьма безпілотними літальними апаратами типу «Шахеда», також використовував різного типу ракети, як Х сто один та Х п'ятдесят дев'ять. Таких він використав шістнадцять. Власне, із вечора вчорашнього дня були зафіксовані пуски шахедів з території тимчасово окупованого Криму в напрямку Одеси, а також було зафіксовано взліт трьох бортів Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Енгельса, звідки було здійснено пуски ракет. Власне, дуже потужно відпрацювали наші мобільні групи спільно з силами оборони. Нам вдалося знищити досить велику кількість, а саме з одинадцяти безпілотних літальних апаратів наші сили оборони спільно із повітряними силами знищили дев'ять таких дронів «Камікадзе», а також ще з чотирнадцяти крилатих ракет Х сто один нам вдалося ліквідувати дев'ять. Власне, противник продовжував намагатися вразити об'єкти нашої критичної інфраструктури, газосховища та намагався бити по нашій критичній інфраструктурі.
А скажіть, будь ласка, ви можете нам поділитися наслідками, про які зараз уже відомо і про які ми можемо говорити в ефірі?
Ну, наслідки наразі встановлює місцева влада. Більш детальніше вже стане відомо зовсім згодом, оскільки все це відбувалося вночі і через комендантську годину так деталі встановлювалися. Однак місцева влада зараз має повідомити всі деталі та те, що сталося цієї ночі.
Змінюють росіяни маршрути польотів своєї стратегічної авіації. В подальшому, як надовго їх може вистачити, враховуючи ресурс самих літаків, ну, от, наприклад, тих же Ту дев'яносто п'ять, які вони використовують зараз з Олені на Енгельс і з Енгельса в бік України?
Ну, в Росії ще е, зберігається певна кількість літаків, з яких вони використовують саме, які вони використовують для пусків саме такого типу озброєння. Власне, е, цього разу ракети, які вони випускали, заходили з півночі е, і продовжували рух е, до Західної України. Звичайно, що в Росії, окрім І Ту дев'яносто п'ять, є і низка інших літаків, які вони також використовують для ураження інших об'єктів нашої цивільної стратегічної інфраструктури. Тому, звичайно, що наша основна задача – це прикриття від будь-яких повітряних загроз, які виникають в повітряному просторі України.
Цього разу обійшлося без запуску МіГ тридцять один К, тобто без тих ракет типу «Кінжал», які ці літаки запускають.
Так.
Є пояснення цьому?
Звичайно, що є, тому що час від часу вони використовують різні типи озброєння. Як ми бачимо, інколи вони роблять перерви між перезавантаженнями, так, перезарядкою своїх ракет перед підготовкою, оскільки деякі типи ракет потребують досить детального злагодження напередодні підготовки, тобто це застосовуються цілі команди, які споряджають ці ракети. І, звісно, що ми бачимо такі паузи і різні застосування залежно від цілі та мети, які, яку хоче досягти ворог. Сьогодні, наприклад, ми також фіксували вздовж кордону з Україною російські багатоцільові літаки, це і Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять, які постійно здійснюють патрулювання. Так, і, звісно, що досить часто доводиться очікувати від них неприємних сюрпризів у вигляді різних керованих авіаційних ракет, крилатих ракет, до яких ми готові постійно та готові їх знищувати.
Дякуємо за захист захисникам неба, повітряним силам України.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.